В його традиціях.
Нові обличчя Верховної Ради. Чи зможуть журналісти та громадські діячі збудувати ефективну комунікацію між суспільством та парламентом? Про це та політичну ситуацію в країні будемо далі говорити з кандидатом в народні депутати України Сергієм Висоцьким. Пане Сергію, доброго вам ранку. Я рада вас вітати у нашій ранковій студії.
Доброго ранку, Україна. Дякую.
Давайте розпочнемо з того, що ось днями журналісти, власне, молоді представники громадських рухів, яких обрали до нового парламенту, вони об'єдналися і провели брифінг. І там закликали до найшвидшого формування широкої демократичної коаліції. У цьому також ви брали участь і сподівалися, що саме цей заклик дійсно вже вплине на той переговорний процес між такими владними важковаговиками. Так?
Ну, дивіться.
Давайте роз'яснимо.
Тут політична діяльність – це така штука, вона співставляє різні інтереси. Тобто ми бачимо, перш за все, інтерес українського суспільства.
Так.
І дуже великий запит на єдність. Тобто запит йде, не треба робити п'ятий чи шостий рік, не треба там з'ясовувати стосунки, не треба конфліктів, у нас війна. І це об'єктивний факт, у нас війна з Росією. Давайте об'єднуватись, давайте щось робити. Тобто це перший і основний запит – це запит суспільства. Далі є запит, ну, людей молодих, які потрапили в парламент, які, ну, не поділяють, може, тих правил гри, які були в парламенті до цього.
Так.
Тобто ми все ж таки звикли, ну, навіть через інтернет, через Фейсбук, розумієте, через такі досить демократичні засоби комунікації, ну, якось все ж таки з народом бути <laughs> дуже близько. Тобто кожна людина може мені написати у Фейсбук, якщо я щось не те роблю, ну, чи вона вважає, що я щось не те роблю. І вона пише, там йде дискусія, іноді сварка, але це таке. Розумієте? Тобто ми якось більш динамічні в цьому.
Це нормальний процес, так.
І є все ж таки політичний запит ну, великих гравців, в які ми так чи інакше інтегровані усі. Тому все ж таки йдемо, ну, хто за списками або по мажоритарці у більш нових партіях, хто все ж таки в класичних партіях. Там, це партії такі великі, з різними інтересами.
Так.
Є запит на те, що, ну, є все ж таки запит на трансформацію політичної ситуації в країні та економічної ситуації в країні таким чином, для того, щоб вони залишились у грі. Щоб не було сценаріїв революційних далі, щоб можна було якось там системні перетворення робити спокійно та, ну, наскільки нам там Росія це буде давати, та ця війна, ми не знаємо. Але все ж таки,
Тобто така функція проводу від суспільства до влади вищих ешелонів.
так.
Так.
Тому це питання, що є співставлений інтерес. Є інтерес в тому числі в гравців у Раді, щоб усі були зв'язані системою прийняттів рішень, системою балансів політичних, щоб, наприклад, розумієте, якщо ми там, ну, не утворюємо широку коаліцію якусь, то ми виключаємо якихось демократичних гравців з схеми прийняття рішень.
Так.
І вони що починають? Публічно критикувати.
Коаліцію, наприклад. І це вже сценарій там ескалації конфлікту якоїсь в середині Ради, але оскільки це все транслюється потім і на суспільство через ЗМІ, і ескалація конфлікту у суспільстві. Цього не потрібно. Нам не потрібен зараз конфлікт. У нас є війна з Росією, це єдиний конфлікт, в якому українці повинні, ну, відборювати своє право. Не треба робити усіх внутрішніх всіх моментів. Тому це таке співставлення усіх інтересів і суспільства, і якихось молодих людей, які пройшли до Ради, і класичних партій, і класичних політлідерів.
Ну, ось ви казали, що не можна, щоб до коаліції потрапили такі там одіозні постаті.
Ну, це так. Ну що? А що, потрібно, щоб не потрапило?
Ну, вдасться це? Ну, чи реально, як ви гадаєте?
Ну, я не розумію, як там люди, які стояли на Майдані, та були там, та його творили. Тобто ми були всі. Навіть партійні лідери, там, і Арсеній Петрович Яценюк, прем'єр-міністр, він був на Майдані, ну, власне кажучи, так? Він вів переговори з Заходом. І Олександр Валентинович Турчинов, і Петро Порошенко, нинішній президент, був на Майдані. Я не розумію, ну, як можна сісти за одне коло з людьми, які, ну, не те, щоб, розумієте, вони грабували країну, вони те, але вони хотіли нас вбити. Вони хотіли нас вбити, продати Росії. І це не ефемізм, тому що, ну, 18 лютого я міг загинути, там, і 19-го міг загинути. І усі люди, якщо б вони перемогли, вони б нас усіх пересаджали, вони б нас повбивали. І я не розумію, ну, який може бути консенсус з тим, хто хоче тебе вбити?
Та просто вже у нас були такі приклади і не один раз, і, звичайно, хочеться вірити, що, ну, вже, можливо, цього разу ці люди такі дійсно не потраплять.
Ні, такого не було. Такого не було. Не було вбивств на Майдані, не було війни.
Правильно.
Такого.
Ось ви говорили про те, що новий парламент України, він має бути гідним Революції Гідності, і вже минуло 2 тижні після виборів. Чи є у вас зараз, ну, те саме відчуття, що так і станеться? Взагалі, які враження?
Дивіться, тут треба йти від противного.
Так.
Є запит у суспільстві на те, щоб ті ідеали Революції Гідності, які були виражені на Майдані, вони отримали якусь імплементацію у суспільно-політичне життя і в економічне життя. Бо Майдан – то була форма прямої демократії. Коли влада втратила береги і пішла торгувати нашою батьківщиною, ну, то туди, то сюди. Ви пам'ятаєте цей процес. Поїдемо до Путіна, візьмемо 15 мільярдів, а потім до Меркель скажемо, що нам потрібно 100 мільярдів.
Так.
Ну, тобто з глузду з'їхав Янукович та його компашка вже зовсім. Розумієте? Тобто є запит суспільства, суспільство організувалось у такий, да, у представницький орган прямої демократії. Це був Майдан. Є дуже чіткі категорії у тих запитів, які були на Майдані. Ну, перш за все, це покарання винних, щоб ніхто не пішов від відповідальності за вбивство.
Так.
Друге, це модернізація країни. Ну, як я бачив це собі. А це рівні правила гри для всіх, це економічна лібералізація. І це захист, в кінці кінців, ну, якої ідентичності національно-політичної. Тобто українець як політична нація. І ось оце все комплекс такий, який формував Майдан. Тобто, якщо імплементації цих цінностей Майдана не буде в політичному та економічному житті. Вони можуть бути і не швидко, але ну, якщо вони там не будуть робитися кроки задля цього, ну, суспільство це побачить.
Так.
І що в нас почнеться? Ну, почнуться різні не дуже гарні.
Ну ось ми пам'ятаємо і той помаранчевий майдан, які запити були ще так при Ющенку, і знову ж таки ще одна дія, або, ну, якщо хочете, така бездіяльність Ющенка, яку зараз часто згадують те, що після помаранчевої революції не було покарано майже нікого зі злочинців в старій владі, так?
Це різні процеси.
І ось Ющенко тоді вирішив домовлятися. Ну, тоді чи не повториться ця ситуація зараз? Зрозуміло, що вона через, можливо, вона видозмінилася, і це зовсім інший майдан, це суттєво, але поки що ж нікого не покарано.
Ну, поки нікого не покарано. Ми бачимо, що там люди втекли до Росії. Ну, я, до речі, парламент, підписаний вже закон сьогодні президентом, чи вчора, я не пам'ятаю, щодо заочного осудження осіб, які були винні в розстрілах.
Так.
Тобто я все ж таки сподіваюся, що будуть проведені процеси, які унеможливлять приїзд цих людей на Україну.
Назад до України.
Та це пан Янукович, та син Януковича. Але розумієте, є запит суспільства, він дуже простий: справедливість, справедлива країна. Навіть незаможна країна, хоча нам всім це хочеться побачити, заможну країну. Там навіть може і не там, да, дещо і не модерна країна, бо в нас все ж таки дуже великий пласт цієї народної архаїки, але справедлива, справедлива країна, справедливість. Якщо цей запит не буде втілений, то на наступному етапі революції, на наступному Майдані будуть стріляти в нас, в тих людей, які прийшли в парламент, бо ми будемо нести за це відповідальність, в тому числі. Розумієте? Тобто, ну я не хочу, щоб мене мій народ там вбивав, чи навіть закидав мусорні баки.
Так.
Тому я буду <laughs> робити все для цього можливе, щоб цю ситуацію якось виправити. І я вважаю, що будуть робити все можливе і Яценюк, і Порошенко, і всі інші. Бо виходу з цього не буде.
Ми дуже на це сподіваємося всі, так. Ось те, що українське суспільство, воно було свідком таких кричущих викриттів наших колег, так, журналістів, які розслідували ці от багатомільярдні корупційні оборудки, кримінальні злочини і таке інше. І тодішня опозиція, вона просто била себе в груди і казала, що ось тільки приведіть нас до влади, і тоді ж привели. І що ми отримали, що мали.
Ну, подивимося. Слухайте. Треба, щоб була стабільна конфігурація влади. Ви розумієте, що в тому парламенті, який вже відходить, ну що то є більшість?
Так.
Більшість, яка голосувала, наприклад, за закон про люстрацію, чи за закони воєнного стану, воєнного не стану, а часу, за урізання економічних благ та бюджетних благ для населення та для народу України, фактично задля того, щоб отримати кошти на війну. Це була більшість партії регіонів, фактично.
Так.
Ну, фактично. Це парламент був Янукович.
І а вже ж, задля того, щоб вони голосували все це, ну, їм там щось якось потрібно було балансувати. Це не вимовлюється вслух ніким, про це ніхто не каже. Але, ну, подумайте, треба було балансувати. Їм теж повинно було, ну, щось віддати.
Так.
Може, якісь навіть гарантії. Якимось там людям, які, наприклад, не Янукович, розумієте, там, якомусь там чудаку з партії регіону, який тиснув нужні кнопки. Тобто питання в тому, як зміниться конфігурація влади після виборів. Хто в нас буде генеральним прокурором, хто буде в антикорупційному бюро. Якщо конфігурація буде продемократична, проєвропейська і все ж таки антиросійська, на що я сподіваюся, то ми зможемо всі ці історії підняти.
Так. Буду сподіватися, що влада буде таки залежати від суспільства, що нові обличчя такі будуть здатні щось змінити на краще в нашій країні. Дякую вам за розмову. Гарного вам дня.
Дуже вам дякую. До побачення.
Здавна.